Всім привіт! Сьогодні ремонтую свій монітор. Проблема тут така, що ось коли його вмикаю, то підсвітка вмикається на секунду і вимикається від, відразу. Ось так. І тому зараз доведеться міняти підсвітку. А саме тут а, с, стоять лампи люмінесцентні. А я хочу зараз поставити світлодіоди. Ось так. Тому зараз буду розбирати матрицю. Починаю обережно відклеювати скотч від плати керування матрицею. Ось так. Потрібно це робити максимально обережно. Допомагаю трішки лопаткою. Тут потрібно бути максимально обережним, щоб нічого не зламати. Далі відкручую гвинтики, які тримають плату керування матрицею. Обережно її приподнімаю. Ось так. Далі обережно зараз буду відклеювати скотч. Тут у нас е, знаходяться шлейфи, тому потрібно бути максимально обережним, щоб їх не відірвати. Тому помаленьку відклеюю скотч. Ось так. Потихеньку його відклеюю, щоб ні в якому разі не відірвати шлейф мат, мат, матриці. Тут потрібно бути максимально обережним, так як шлейфи не припаяні, а приклеєні на клей контактон.
Далі починаємо розбирати мат, мат, матрицю. До цього спочатку її перевертаємо і починаємо обережно знімати передню рамку. Тримається вона на ось таких защолках. Ну ось передню рамку зняли. Далі прибираємо матрицю, беремо листок пінопласту, тому що пінопласт – це найкращий спосіб не нашкодити самій матриці. Далі беремо саму матрицю, кладемо її на пінопласт, ось так, і обережно розбираємо її із заднього боку. Важливо, щоб матриця була на пінопласті. Далі відкручую гвинтик, який тримає підсвітку, ось так. Також саму тримає задню кришку. Обережно відщолкую задню кришку. Далі обережно приподнімаю задню ось цю кришку, ось так. Обережно виймаю дроти під підсвітки. І ось бачимо, вже тут у нас є світло від відбивачів, ось так. Ось так це все діло виглядає збоку. Як бачите, матриця лежить на пінопласті. Ось так. Далі зараз будемо обережно виймати ось цю всю установку. Ось так. І ось ці, бачите, металеві пластини, тут знаходяться, знаходяться лампи. Далі виймаю лампи із свого посадочного місця. Ось так. І подивимося, що тут сталося. Чому воно, воно так відбувалося, що вони коли вмикались, засвічувались на секунду і вимикались. Як бачите, вона пошкоджена, лампа. Лопнувся. Ось так. Тепер виймаю іншу лампу.
А інша лампа у нас яка? Ну, вона також уже під, під е, ро, роботана ось так. Але вона ціла. Але я все рівно буду міняти ці лампи на світодіоди. Ось так. Зараз будемо їх розбирати, виймати і, і звідси ось так. Їх потрібно виймати обережно, тому що тут вони ртутні ось так. Відповідно, та лампа, яка вже лопнута, то там уже ртуть вийшла давним-давно. А ось цю лампу краще не розбивати. Відрізаю дроти від цієї лампи, так як я її все рівно не буду використовувати. Обережно виймаю лампу. Тут лампи такі стоять, як денного світла. Так, ну ось, майже її витягнув уже. Ну, ось така лампа тут виходить. Ну і, і далі, відповідно, так само буду розбирати і ось цю лампу.
Ну а ось цю лампу це на викид. Так, заміряю длину. І в мене виходить сорок п'ять сантиметрів. Длина лампи повинна бути. І ось пройшло декілька днів. Прийшла світлодіодна підсвітка. Ось так. Зараз я її розпакую. Драйвер і світлодіодні ленти. Ось так. Так, дивіться, друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що ось мені прийшла плата драйвера. І подивіться, де плюс іде, іде мінус. А це йдуть керування жовті. Один по дімеру по регулюванні яскравості сим, а один по увімкненню е, світлодіодів. Ось так. І тут дуже добре видно, що конденсатор електролітичний стоїть із цього боку. І зрозуміло, що тут має йти плюс, але тут іде мінус, а тут плюс. Якщо ми перевернемо цю плату, ми в цьому і переконаємося, що ось V in, це іде тут, а, повинен іти плюс, а не мінус. Ось так. Це і зрозуміло. Тут же повинен йти мінус, а в нас іде плюс в даному випадку. Тому, що потрібно зробити? Просто поміняти місцями ось ці стекера, стекерки. Ось таким чином. Відразу. Щоб не, не попасти на, на проблему собі зайву. Тепер бачимо, все вірно і все збігається. Ось так воно і має бути. Тому майте на увазі, таке також буває. Все. Так, ну ось, взяв блок живлення, виставив в обмеження один ампер, виставив дванадцять вольт напруги. Тепер на ось цю плату подаю напругу дванадцять вольт. Ось так, її вже подав. Далі на контакт Єна подаю через резистор десять кілоом е, плюс. І вони мають зараз увімкнутися.
Зараз контакт відпадає. Ось все. Як бачите, всі вімкнулися світлодіодні ленти і споживає це все діло сімсот вісімдесят чотири міліампера. Ось так. Тепер забираю цей контакт Єна, що йде через, через резистор на, на десять кілоомів. І світлодіоди тухнуть. Ось так. Отже, можна збирати, все працює. Так, тепер якщо подивитися на всі ленти, то перевернути їх з цього боку є ось такі, як бачите, нібито ді, дірочки. Це означає, що по цій світлодіода тільки можна і різати. Ось так. І саме на цих дірочках виходить раз, два, три. Ось тут ми і будемо і різати, наприклад. Беру я панельку, буду зараз приміряти. Вставляю ось таким чином. Тепер притискаю, перевіряю, що тут в мене виходить. Тут. Так, обрізав. У мене тепер виходить ось так. Так, тепер беру другу ленту і починаю обрізати ось тут. Так само, щоб було. Є, відрізали. Далі беру термопроводящий скотч і починаю по ось цих світлодіодних лентах проклеювати їх. Готово. Тепер далі цю робимо так само.
Є, витираю. Так, тепер беремо другу стрічку світлодіодну і її зараз будемо приклеювати. Приклеїли. Вмикаю. І всі світлодіоди світяться. Ось так. Так, є. Далі вставляю ось сюди підсвітку. З цього боку ось цю вставляємо. Так, ну ось дві підсвітки я вже поставив. Далі зараз буду їх вмикати. І як бачите, вони світяться красиво, доволі таки. Можна навіть і світильник зробити, або нічник із такого плана.
Так, ну ось.
Доволі рівно, рівномірно все кругом підсвічується, і це не може не радувати. Це дуже до, до, добре. Ось так це все діло виглядає на столі поки що. І далі зараз я буду цей, скажімо так, світловідбивач із підсвіткою ставити на своє законне місце на матрицю. Ось таким чином обережно вставляю його. Далі відразу це все діло накрию задньою кришкою. Ось так просовую дроти підсвітки і збираю обережно це все діло. Далі беру матрицю і її обережно перевертаю. Так, ну ось матрицю я вже перевернув.
Так, ну ось зараз буду вмикати підсвітку і перевірити. Буду її перевіряти, чи вона працює і чи підсвічує матрицю. Я вже її зібрав, подаю живлення ось так. Як бачите, вона засвічується. Ну ось тепер можна і ставити рамку матриці. Ставлю обережно цю рамку, защолкую її. Далі матрицю знову перевернув і беру плату керування матрицею. Її зараз буду прикручувати. Далі беру цю, цей скотч і приклею його назад на все законне місце. Захисний скотч плати керування матрицею. Приклеїв цей скотч, далі беру плату блока живлення і відпаюю два транзистора, які качають високовольтний трансформатор, який рані колись засвічував підсвітку на лампах. Його потрібно обов'язково від, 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 відключити, так як він високовольтний трансформатор може пробити потім на плату і так далі. Кра- краще його відключити. Для цього я просто беру і відпаюю два транзистора, які його розкачують. Так, один транзистор вже я відпаяв. Тепер відпаюю інший транзистор. Ще один залишився. Так, ну ось і відпаюю і другий транзистор. Ось і все. Відмиваю плату. Далі, як бачите, ось я вже плату відмив. Зняв транзистори розкачки, які розкачували високовольтний трансформатор, ось так. Далі, що я хочу зробити? Хочу перевірити, скільки у цьому блоку живлення, яка є напруга. Мені потрібно п'ять вольт, щоб було. І потрібно, щоб було дванадцять, дванадцять вольт. Ну, п'ять вольт тут є, а ось чи є дванадцять вольт, це ще не зрозуміло, тому що, щоб це перевірити, потрібно запустити блок живлення. А щоб його запустити, мені потрібно під'єднати ось цю плату керування монітором ось так. Також взяти передню рамку, тому що на, на ній розташовані кнопки увімкнення. Зараз під'єднаю це все діло до кнопок.
головну плату і вимкну, і перевірю, скільки на, на, напруги йде на інвертор. Високовольтний інвертор, який раніше живив е, лампочки підсвітки. Мені бажано, щоб було дванадцять вольт. Так, беру мультиметр і перевіряю. Як я заміряв, двадцять шість вольт. Ну це, звичайно, забагато. Краще було б дванадцять вольт. Так, ну що, ось лед модуль, і тут написано, що можна йому подавати на вхід від десяти вольт до тридцяти вольт. Ну, спробуємо, перевіримо, що воно. Надіюся, грітися він не буде сильно ось так. Так, далі беру лед модуля, відрізаю цей штекер, тому що він мені все, все рівно тут не знадобиться, так як все, все рівно тут потрібно припаюватись. Далі плюс і мінус припаюю до двадцяти шести вольт. Дивимося далі на плату. Тут, де головна плата вмикається, є надписи. On-off – це вімкнення та вимкнення підсвіткою, а B R I – це дім підсвітки. Це означає, що регулювання яскравістю підсвітки відповідає цей контакт. Ось так і будемо підпаюватись. Так, ну ось я під'єднав двадцять шість вольт із плати на лед модуль, ось так. Також із лед модуля під'єднав дім до B R I плати і Enabled контакт до on-off плати. Це на платі означає on-off вімкнення та вимкнення підсвітки, а B R I на платі означає регулювання яскравістю. І так, друзі, ось я ввімкнув розетку монітора і зараз думаю, чи бахне, чи, чи не бахне. Все ось так під'єднав і буду його вмикати, пробувати. Самому страшно. Ну що, поїхали. О, щось засвітилось монітор. І потуха. Що там далі? О, знову засвітився, але. Так, а. Я бачу, що там щось бігає, якщо ось можете бачити, можливо. Вон, бачите, по пінопласту знизу бігає. Скоріше за все, надпис, що немає си- сигналу. Так, ну що, зараз буду перевертати монітора, подивимось, що, що там і як воно буде працювати. Так, ну ось, перевернув я монітор. Зараз буду вмикати.
Як бачите, з'явилася надпись Acer на дисплеї. І ось пише, що кабель не під'єднано. В меню зайти не можу, тому що, можливо, у цьому моніторі потрібно, щоб зайти в меню, в меню по, по, потрібно, щоб був під'єднаний кабель до нього.
Вмикаю Т два і дивлюся, що тут показує. Як бачите, що монітор вімкнувся і навіть показує картинку із Т два. Зараз спробую війти в налаштування, щоб зменшити чи збільшити яскравість. Так, ну ось, як бачите, яскравість. Я перейшов на яскравість і зараз буду її збільшувати чи зменшувати. Але яскравість чомусь додається, коли її зменшую. Це означає те, що тут ін- інверсія є. Її мож-, її можна, скажімо так, по-, побороти. А можна оставити так, як є. Залишити так, як є. Ось так. Не знаю, чи вам видно, що коли я зменшую яскравість, вона збільшується, а коли збільшую я-, яскравість, вона зм-, зменшується. Ось так. Але це діло вже таке. Ну що, далі все-таки я, е, буду робити інверсії за допомогою тр-, транзистора, щоб воно працювало так, як потрібно. Також я придумаю, щоб не грівся лед модуль.